Абревіатурне М П З, П П П, Г К Б С, Г П С В, П П Д, але не те. За цим лякаючим набором літер ховається морально-психологічне забезпечення українського війська. Кажучи ще простіше, ментальний стан українських військових і те, як його намагаються покращити. Сідайте зручненько в позу лотоса, заварюйте м'ятний чай, закидуйтесь жменею гідазепаму, бо пояснювальна бригада вже оформила БР-ку.
У нас якби хворенька армія загалом ментально, ну, пострадянський спадок, і психологія, по-перше, не на часі, по-друге, вона стигматизована.
Коли занурюєшся в будь-який процес всередині армії, моментально запускається ланцюгова реакція з питань. Яку проблему не візьми, вирішити її, не зачепивши інші, майже неможливо. Ми поспілкувалися з чинними військовими, з військовими психологами, з директоркою реабілітаційного центру, з медиком і ще багатьма дотичними до теми людьми. Посилаючись на їхній досвід, спробуємо пояснити, як все влаштовано.
На даний момент М П З е, перейменовано в П П П.
Сказати, що ця реформа якось там дуже серйозно на щось вплинула, та ну ні, проблеми загальні, вони залишились.
Нещодавно розпочалось чергове реформування. Тепер морально-психологічне забезпечення називається психологічна підтримка персоналу, тобто П П П. Але планувалося змінити не лише назву, оскільки реформа ще свіженький пиріжечок, ми не поспішаємо ставити на ній хрест. Такий же оптимізм випромінює Ксенія Возніцина, директорка Центру психічного здоров'я для військових «Лісова поляна».
На сьогодні це не просто про букви, це і про зміну структури цієї допомоги, і про зміну фахівців, які туди набираються. Не так швидко це, як хотілося би, але певний рух, ну, точно такий набирає хід.
Менше оптимізму випромінює Анастасія Дмитренко, офіцерка групи психологічного супроводу та відновлення батальйону Т Р О. Щоб реформа вступила в дію, Генштаб та Міноборони надсилають на бригади внутрішні накази, які мають затверджувати зміни. І вже на старті проблема. Анастасія каже, що в наказах лише методичні рекомендації, тобто бла-бла-бла. Там немає плану впровадження з реальними обов'язками людей.
Все те саме, тільки назва змінена. Не прописано законодавчо, не змінювалися статути внутрішньої служби, не прописано, які посадові обов'язки у кого. Реформувати непогано, ідея класна, але ж з колишніх МПЗшників МПЗшні ролі ніхто не знімав. Їх посадові обов'язки по розслідуванню, за подання на нагородження і так далі, так далі, ніхто не знімав.
Отже, що ж має під собою ця класна ідея? Перш за все, система чотирьох рівнів психологічної допомоги військовому. Перший – самодопомога та взаємодопомога під час виконання завдання. У військового гостра реакція на стрес. В групі є прошарений побратим, а ще краще авторитетний сержант, який пройшов хороше навчання з першої психологічної допомоги.
Він стабілізує побратима, той повертається до виконання завдання. Артем Осипян, психолог в цивільному, який не захотів служити за фахом і обрав для себе Б П Л А, одразу виділяє першу ж проблему.
У нас рівень психічної грамотності в війську, він якби нульовий. Психологію треба впроваджувати на сержантському, офіцерському рівні як загальну компетенцію.
Звідси друга проблема – слабенька інституція сержантства на загальновійськовому рівні. Немає часу на належне навчання, бо у війську тотальний брак людей.
От така допомога рівний рівному, швидка на місці прям події, грубо кажучи, да, там ситуації якоїсь бойової, вона же знімає оцю гостроту, і людина якби швидко виходить зі стану гострого стресу, да, не закуклюється, зациклюється в цьому стані. Це велике би було рішення для проблеми. Знову ж таки, деякі бригади намагаються вже там сержантський, офіцерський склад трошечки підтягувати під це, але такі знову передові бригади. <laughs> Не всі.
Наступний рівень після самодопомоги на полі бою – це вже допомога від військових психологів, коли група повернулася з завдання. Кожна бригада має розгортати пункт психологічної допомоги, тобто П П Д. Щось типу медичного стабпункту, але в сфері психічного здоров'я. В таких пунктах працюють психологи, медик, можливо, капелан та волонтери. І хоча все це звучить трохи фантастично, насправді успішні приклади функціонування таких пунктів є. Проте ситуація на фронті вносить багато корективів, подекуди це просто неможливо зробити. Причина один. Бригада розкинута по всій лінії фронту. Причина два. Відсутність ініціативи з боку психологів бригади. Причина три. Інтенсивність бойових дій не дає можливості підрозділу вийти на відновлення. Але з хорошого.
У деяких бригад, які давно на напрямках стоять, тобто яких не перекидають там по півроку там, по півроку там, вони створюють дуже круті пункти. Я навіть бачила такі, що там є кінна терапія, тобто з конями, з озерами, з природою, з собаками, з психологами, з арт-терапією, з ароматерапією, є і такі. Це круто і це реально існує, але це не те, що прописано законодавчо, і, на жаль, це не те, що створюється масово.
У військового є кілька днів підлатати свою менталку в цих пунктах, але якщо стан дійсно поганий і відновитися таким чином неможливо, його мали б скерувати на лікування в спеціалізованих закладах, але це наступний етап. В системі П П П існують групи контролю бойового стресу – Г К Б С. Ці групи найактивніші в плані психологічної роботи з бійцями. Вони їздять по фронту та допомагають військовим своєї бригади. Це їхній прямий головний обов'язок. Тут є кілька проблем, які зводяться до основних в армії – брак людей та недостатня компетентність спеціалістів.
Контроль бойового стресу круто, класно, але у нас п'ять людей на бригаду. П'ять. Враховуючи, що у нас бригади від п'яти тисяч особового складу, Тобто це по тисячі людей на одного психолога, навіть якщо ми беремо в розрахунок, що і начальник групи є психологом, а так не завжди буває.
Чи може така кількість фахівців забезпечити оперативну допомогу цілій бригаді? Питання риторичне. Ми поспілкувалися з старшим бойовим медиком роти Ігорем. Окрім медичної допомоги, Ігор дбає і про психологічну. Шукає шляхи, домовляється, відправляє на лікування. Бо, цитуємо, все, що робиться по цій системі, по цій вертикалі, воно все до пізди.
По роботі з групою бойового стресу це дуже цікава штука. От на своєму досвіді розкажу, вона є у нас в бригаді. І, наприклад, група виходить на позиції, їх жорстко наїбурили, вони понесли втрати, вони повертаються подавлені, їм хірово морально, і ми подаємо заявку, що от нам треба психологи. Найшвидше, що я бачив, від заявки до приїзду до нас пройшло два тижні.
Нова реформа має покращити і відбір кадрів. Окрім наявності спорідненої з психологією освіти, також будуть курси кваліфікації для тих, хто вже на посадах. Це працює епізодично. Варто розуміти, що проблема нестачі психологів з освітою існує не тому, що Зе Ес У десь там щось не враховують. Як зазначають наші спікери-психологи, це загальна проблема в Україні. І навіть якби всі психологи в армії мали відповідну освіту, це ще не робить їх фахівцями. Робота з військовими має свою специфіку. Звичайний класичний психотерапевтичний процес в принципі відсутній в армії.
У нас немає системи сертифікації, ліцензування психологів. У нас немає у психологів відповідальності.
Окрім сумнівної фаховості частини психологів у війську, є ще одна проблема – певні обов'язки, які на них покладають. Тобто в системі П П П є люди, які відповідають за подання на нагородження, розслідування правопорушень військових, звірки з С З Ч тощо. І не треба їх плутати з психологами. Але бувають прикрі випадки, коли і ця робота падає на психологів, які мали б займатися суто психологічною роботою.
Про яку психологічну допомогу ми можемо говорити, якщо ця сама людина, якій ти відкриєшся, розповісиш про якісь свої негаразди, як їх вирішити, ця сама людина може тебе покарати за якісь твої гріхи.
Якщо ви хочете вже по-новому робити, зніміть посадові обов'язки, вони не можуть і психологічно забезпечувати, і одночасно проводити по тобі розслідування. Це нереально і це, в принципі, суперечить будь-якому е- здоровому глузду.
Через це, наприклад, багато психологів дуже сильно відмежовуються від ем пе зе або від системи пе пе пе. Психологи – це психологи, вони слухають, вони допомагають, вони не карають. І в цьому така дуже велика і принципова відмінність.
Ще одна проблема – відсутність чіткої системи допомоги. Наприклад, шлях військового від отримання психологічної травми до пройденої реабілітації та відновлення.
Але якщо у медиків там бойовий медик займається еваком, потім передає на стабпункт, потім передають в лікарню і так далі, то усі оці етапи з точки зору психологічної падають на одного або двох офіцерів в батальйоні або в бригаді. Ну, хто, у, у кого яка комплектація. Тому це падає відповідальність в основному на святих наших медиків.
Існують кейси злагодженої роботи між медиками та психологами. Зрештою, достукатись до командування легше, коли стукіт лунає з усіх дверей. Якщо психолог може лише рекомендувати госпіталізацію, то медик за необхідності може скерувати на неї. Все залежить від комунікації на місцях. Спільна для компетенції медиків і психологів тема – легка черепно-мозкова травма, відома в народі як контузія. Тут межа між психічним та фізичним часто стерта. Якщо наслідки серйозні, медики стараються організувати відновлення. Але це складно зробити, бо, як сказав бойовий медик Ігор, кожен вихід – це по факту контузія.
Всі зараз ребята, хто, хто на фронті, практично кожен отримав хоча б один епізод. Хтось відновиться достатньо швидко, а у когось будуть все одно ці залишки. От тому паралельно треба працювати і з тілом, і з психікою разом.
Отже, наш умовний військовослужбовець отримав невидиме поранення, тобто психічну травму. Повернувшись з позиції, йому надали якусь з можливої на той момент допомогу, але йому краще не стало. На цьому етапі у всіх все працює по-різному. Але в підсумку військовий має отримати направлення на лікування в спеціалізовані психіатричні установи. Перший і поки єдиний державний заклад управління МОЗ, який цим займається, називається Центр психічного здоров'я та реабілітації «Лісова поляна». Серед військових психологів та медиків у нього хороша репутація. Центр дуже відрізняється від психіатричних відділень чи лікарень, хоча б тому, що тут є психотерапія.
Дійсно, це ні для кого це не секрет, що психіатричні лікарні – це більше про психіатричну допомогу і про лікарів-психіатрів. Але якщо ми говоримо знову про травму, про психотравму, то по всіх клінічних настановах першою лінією допомоги є психотерапія, а додатково вже медикаментозне долучення. Бо медикаментозна терапія, вона може полагодити і дати змогу зменшити симптоми того ж безсоння, тривожності, депресивного стану. Але причину травми її може пропрацювати тільки психотерапевтична допомога і доказові методи психотерапії, які ми тут використовуємо.
В Лісовій поляні працює двадцять психотерапевтів, п'ять психіатрів, фізичні терапевти та інші лікарі різних спеціалізацій. Бо, як каже Ксенія, на психічну травму треба навалитися всім, чим тільки можна, і з усіх боків. В пріоритеті зараз чинні військовослужбовці, а також ті, хто повернулися з полону. В закладі двісті двадцять місць, вони завжди заповнені. Тільки за три роки повномасштабної війни тут пройшло лікування близько десяти тисяч захисників і захисниць.
Хтось нам вдалося допомогти, комусь ні, хтось повертається на фронт, хтось стан його не дозволяє, і тоді ми рекомендуємо вже експертні питання вирішувати з військово-лікарської комісії, чи може людина продовжувати, чи ні. Що гарно вдається відновити, це якраз все, що стосується струсу мозку, ну, легкої нашої черепно-мозкової, акустичної травми. За цей час можна е, підлатати, так скажімо, Т О провести, як ребята кажуть. З психічними розладами, звісно, складніше, два-три тижні замало.
Війна Росії проти України руйнує занадто багато. Помирають люди, розпадаються сім'ї, втрачаються території, а часто з ними і надії чи віра в майбутнє. Війна б'є по кожному з нас, але найбільше, і це очевидно, вона б'є по військових. Відсутність ротацій та демобілізації породжує зневіру, втому та відчуття несправедливості. Ще можуть плюсуватися сімейні проблеми, відірваність від цивільного життя. І крім цього, є ще й більш приземлені тригери – життя в бліндажах, мало сну, нестача боєприпасів та нескінченні кацапи. Тож виходить, що чим довше триває така війна, тим більшим є запит на психологів. Насправді все навпаки.
Звертаються, але рідше, ніж раніше, тому що вже такий відсоток втомленості, що організм включається на виживання, а не на якісь там високі матерії. Одні й ті самі люди не можуть вивести весь фронт протягом одинадцяти років, трьох років повномасштабної. Це фізично нереально. Не те, що психологічно, немає ресурсу в людей. В принципі, я так і поясню, що у нас психологічно здорових немає, у нас є тільки придатні, на жаль.
Бо я бачу, що це мікс відчуття несправедливості з утомою моральною і невизначеністю. Ось такий от коктейль під назвою Welcome to четвертий рік контракту до кінця невизначеного періоду.
Втрата бойової одиниці немає ким замінити. Так може відповісти командир начмеду чи психологу на поданий список бійців, яких треба відправити на відновлення. Як я казала на початку відео, в армійській реальності будь-яка проблема одразу запускає ланцюгову реакцію. Можна зрозуміти командира, у нього немає ким замінити бійців. Можна зрозуміти медиків, вони знають, що лікування необхідне. Можна зрозуміти бійця, який може промовчати через відчуття провини вцілілого чи сором перед побратимами. Але все ж таки, боєць, який виконує завдання, будучи на межі, це вже втрата бойової одиниці. Просто поранення невидиме.
Треба мати силу, це питання до командирів, захищати свій особовий склад і відстоювати його права. Ну, просто якщо психологічні речі завжди сприймаються як другорядні, третьорядні, якби взагалі неважливі, такі, що можна потерпіти. І ніколи не знаєш, як воно вилізе.
Чи важливо змінювати систему психологічної підтримки персоналу? Звісно ж. Чи входить в обов'язки держави забезпечення військових психологічною безкоштовною допомогою? Звісно ж. Але не варто забувати, що ситуація, в якій опинилася наша країна, реальність, в якій живуть наші військові, це провина Росії. І на деякі речі повпливати неможливо, поки Росія існує.
Тобто ми, в принципі, зобов'язані за нашими посадовими обов'язками казати командиру підрозділу, які чинники впливають негативно е, і треба їх нейтралізувати. Але я, умовно кажучи, приходжу до командира і кажу, у нас основний чинник еф пі ві. Так, я йому про це кажу, але, на жаль, не те, що я не можу вплинути на ці чинники, це зрозуміло. А подейкуди і командири, і, і, і навіть високопосадовці не можуть вплинути.
Окрім зрозумілих тригерів у вигляді еф пі ві, обстрілів, втрат, є ще дещо – терміни служби. І скільки б розмов із психологами на цю тему не було, реальність від цього не змінюється. У нас тотальний брак людей, аби забезпечити адекватну ротаційну систему. Рішення цього питання вплинуло б на військовослужбовців, може, й більше за реформування системи Пе Пе Пе.
І в багатьох випадках це терміни служби або хоч якісь там, якась в перспективі опція, хоча б в розмові, в кулуарах депутатських, можливість піти там в резерв, хоч на піврочку, да хоч на три місяці, я не знаю, хоч щось, вже хоч якось. Оце от, ну да, воно важливо. Я, я уявляю, як це важко там сконструювати, ну, на державному рівні, але ж, ну, блін, ну це треба якось конструювати. Хоча б говорити про це починають, ну хоч якось, типу, ну давайте поговоримо про це хоча б.
Тож останнє питання – що робити і як собі допомогти? Звертайтеся в громадські організації, наприклад, Ветеран Хаб, Веста чи Вільний вибір. Є ще гарячі лінії, якщо потрібна термінова допомога, але тут гарантії отримати якісну консультацію менші. Є ресурси для самоосвіти, наприклад, застосунок «База». Шукайте цивільних психіатрів, питайте поради в побратимів, начмедів чи військових психологів. Варіанти отримати безкоштовну психологічну допомогу є, але все ще необхідно повідомити про свою проблему комусь в підрозділі.
Треба все одно звертатися до начмеда частини, однозначно, до медика хоча б. Не, звісно, тут не командир. І тут буде залежить, ем, які відносини вже з медичної частини, з коман-, з командуванням. Але ну, про це, про це треба говорити, звертатись однозначно.
Є і цивільні, і військові, для яких психічне здоров'я все ще стигматизоване. Але порівняно з дві тисячі чотирнадцятим роком ситуація значно змінилася в кращий бік. Хоча б тому, що тепер безліч людей знає поняття Пе Те Ес Ер. Щоправда, під ці чотири букви запихають усе, що тільки можна.
У всіх буде Пе Те Ес Ер, да, ми всі травмовані, оце все ще люб-, люблять говорити. Ми не всі травмовані, ми всі маємо досвід травматичний, але це не значить, що пережитий травматичний досвід на всіх скажеться травмою. Абсолютно це теж міф.
Посттравматичний стресовий розлад – це серйозний діагноз. Якщо в людини трапляються флешбеки, нав'язливі спогади про травматичну подію, це ще не означає діагноз Пе Те Ес Ер. Світова статистика показує, що Пе Те Ес Ер у військових, які брали участь в бойових діях, Діагностується від одного відсотка в ізраїльській армії до двадцяти п'яти-тридцяти у американському війську.
Думаю, що в Україні буде відсоток такий плюс не ізраїльський і не європейський, а ну так, і суто емпірично, от якісь двадцять-двадцять п'ять, бо травматична ситуація надзвичайно висока, виснаженість за, за рахунок тривалості війни, її агресивності, інтенсивності. Але тут може спрацювати і фактор цього українського феномену нашої стійкості в боротьбі за рідну землю, якби, який би трошки знівелює той високий відсоток. Але це все знову ж таки такі здогадки.
Передбачити реальну статистику неможливо. Але тут ще один важливий момент. Більшість тих, хто таки матиме діагноз Пе Те Ес Ер, зможе подолати цю хворобу досить швидко – півроку-рік.
Я завжди про це кажу, що чи розів'ється, чи не розів'ється складний стан, буде залежати від величезної кількості підтримки родини, на місці роботи, який повернеться, від суспільства, від сусіда, який не так щось скаже, від маршрутки, кав'ярні, всього. Якщо це буде тотальний такий підтримка, розуміння, повага, ми зможемо зменшити оцей травматичний прояв і хронізацію е, цих процесів.
Свою історію нам розповів Іван, морський піхотинець, який боронив Маріуполь. Вона яскраво ілюструє проблеми і виклики для військового, який внаслідок війни отримав психічні травми, але завдяки лікуванню та роботі над собою його стан покращився. четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року п'ятсот перший батальйон, в складі якого був Іван, за наказом командира здався в полон. Цю ситуацію ще розслідують правоохоронці. Але Іван і ще вісімнадцять бійців наказ не виконали і залишились в оточеному Маріуполі. В полон вони потрапили пізніше.
Пробув я в полоні вісім місяців, обміняли мене шостого грудня. Привезли нас в місто Полтаву.
Потім в госпіталь в Дніпрі. Там Іван пробув два тижні.
Пришли два уставших подполковника. Как, сынок, дела? Я, то наче все добре. Ага. Ну і добре. Да це, оказалось, були психологи.
Після Дніпра Івана перевезли в львівський госпіталь. Проте тамтешні умови перебування для людини, яка щойно вийшла з полону, були, м'яко кажучи, не дуже.
А во Львові нас теж такі палаточки маленькі, там уже у нас було по три люди, ну окна такой твердой черной бумагой заклеены, знаєте, і по твердым таким черным, і темно, постійно темно, і оцей світ від лампочки, і мені так оно Короче, три дня я там пробув.
Через три дні волонтери знайшли для Івана інший заклад у Львові. Відтоді він змінив мінімум п'ять реабілітаційних центрів, і здебільшого це була волонтерська історія. Окрім психологічних травм, в Івана були проблеми зі спиною, рани від катувань та втрата чутливості в ногах на сорок відсотків.
Напевно, в частині є психолог. Напевно, в бригаді є психолог. Ну, я не бачив цих людей і не знаю, хто вони. Оці два полковника, психолога в Дніпрі, які спросили, все ли у меня нормально, сынок. А от це було від держави. А все інше, як тільки я переступив за порог Львовського госпіталя, це була частна ініціатива.
Все, що відбувалося на Азовсталі, полон, постійні катування, не минули для Івана безслідно і фізично, і психологічно.
Слушайте, меня натурально меня рвало от людей в пикселе. У нас була ситуація, коли ми були в цьому в сховищі, у нас нема було, не було куди сховати труп, ну, складувати трупи людей. І вони лежали, і там навіть навіть в отхожому місці лежали, ми їх просто ложили ровно, щоб вони були ровно. Багато людей загинуло, і були люди, яких ніяк не можна було ідентифікувати. Вони були просто в пікселі. Ну, то не має значення, а має значення то, що я ходив вот в отхожее место і просто спотикався від людей в пікселі. І потім я думав, що нічого. І певний час пройшло, і мене це ніяк не турбувало. І я, напевно, вже пережив це. Но мене люди в пікселі, в кепках цих, знаєте, я пам'ятаю этих несчастных горемых с длинными рукавами и в этих слонячках, называются слонячки, где кепки, знаете, морські піхотинці ж отримують, мають право отримувати берет, здають на берет і отримують берет. А хто не отримав, носить слонячки. И вот эти люди приехали еще в этих слонячках где-то там в комплектующих центрах надели, и он прям вот с этого комплектующего центра и погиб. У нього ні жетона, нічого. І я просто, мені до рвоти було, я не мог дивитися. Я по Львову йшов, бачив людину в пікселі, і мені було погано. Но мені здається, це ушло.
До війни Іван закінчив навчання в духовній семінарії, але в дві тисячі чотирнадцятому році став військовим. Між іншим, те, що він священик українського патріархату, для росіян служило причиною додаткових катувань. Зараз Івану краще, він намагається перевестися на посаду капелана.
І я ж вважаю, що мені допомогло це все. Слухайте, для мене такий показчик. У мене дружина через день собиралась від мене. Ну, раз в три дня точно збирала речі. А зараз не збирає. А зараз у нас донька, і їй два місяці.
Кожен наш спікер вважає, що стигма психології стає все меншою і все більше військових усвідомлюють важливість психічного здоров'я. Тож реформування, вдосконалення і зміни всередині П П П Збройних сил – це реальна необхідність. Для військовослужбовців залишаємо посилання на перевірені організації з психологічної допомоги в описі до відео. Наразі відповідальність за власний психічний стан найнадійніше взяти в свої руки.
Телебачення Торонто разом з благодійним фондом Сергія Притули продовжує безстроковий збір на F P V, чи не найбільш ефективну зброю у цій війні. Наразі збираємо на партію дронів для сотої окремої механізованої бригади, яка воює в районі Торецька Нью-Йорка. Кожен ваш донат – це потенційно мінус один ворог. Навіть сто гривень – це вже вагомий внесок. Посилання на банку під відео.